Саша, чого це на тобі таке кисле обличчя?
Їсти хочу.
Ти що, не снідав перед школою?
Поснідав.
І все одно їсти хочеш?
Угу.
А що у тебе було сьогодні на сніданок?
Та майже нічого й не було. Та так, дрібниці всякі.
Ти не соромся, скажи нам, правда?
Да? Ну, на перше в мене був шоколадний торт, на друге печиво з кремом, тістечка з варенням і персики. А на солодке.
Тобто після оцих всіх тортиків в тебе ще було й солодке?
Ти що, ще й не наївся?
Ну, спочатку нібито наївся, а тепер знову їсти хочу.
Ну, ти й не нажера.
Мері Поппінс, можна я збігаю до крамниці куплю цукерок?
Сашко, в жодному разі від такої кількості солодкого ти можеш захворіти. Любі хлопчики і дівчатка, ніколи такого не робіть, як Сашко, адже можна захворіти і у вас будуть боліти животики.
А ще від солодкого товстіють і зуби псуються. Ну що не нажера? Живіт болить?
Болить.
Я ж тобі й кажу, що не можна їсти стільки солодкого.
В мене не від солодкого живіт болить.
А від чого ж тоді?
Від голоду.
<laughs> З тобою, Сашко, не засумуєш. І що тобі може допомогти?
Кілограм шоколаду, кілограм мармеладу і 3 кілограма пастили.
Ти що, збожеволів?
Нічого я не збожеволів. Розумієш, в мене такий організм, що без солодкого нікуди. Я навіть думати не можу без солодкого. І вірші не запам'ятовуються. Ти що сьогодні на сніданок їла?
Це так, нічого особливого. Яєчня з ковбаскою, чай, хліб з маслом.
Бідна, бідна Марія, як ти до школи тоді йшла? Адже солодке для людини це все одно, що бензин для автомобіля.
Цікаво, Сашко, а якби в тебе був мільйон гривень, на що б ти його витратив?
Ого, мільйон! Я б купив вантажівку шоколаду, вантажівку мармеладу і вантажівку тортиків, а потім...
Сашко, який же ти нерозумний. Нащо ті вантажівки? Можна ж зразу шоколадну фабрику купити, а потім мармеладну, пастилову і ті вантажівки Вже нікому не потрібні.
Молодець, Марія, дякую тобі за ідею. Я побіг купувати фабрику, а ви тут якось без мене одні.
Сашко, чекай!
Сашко, почекай, в тебе немає мільйона.
В тебе немає мільйона. Любі мої, поки Сашко не отямився і побіг витрачати неіснуючий мільйон, я пропоную нам подивитися цікавий сюжет. Усім відомо, що день народження – це найкраще свято у житті. Повітряні кульки, свічки, іменинника тягають за вуха, а потім дарують подарунки. Але найприємніше і для іменинника, і для гостей – це, звичайно, торт. І неодмінно шоколадний, бо в ньому ну дуже багато смачного солодкого шоколаду. Яка ж це неповторна мить спробувати нарешті цей тортик на смак. Милий, милий ведмедик, правда ж? А на смак ще миліший, бо він такий шоколадний, а ще дуже корисний, бо від вживання шоколаду всі розумнішають, і дорослі, і малі. Звідки ж з'явилося це диво – шоколад? Із шоколадного дерева какао, що росте у Південній Америці, аж за Великим Атлантичним океаном. Дуже-дуже давно, за тисячі років до наших днів, місцеві мешканці, індіанці, вперше спробували шоколад. Це був дивовижний напій, який вони виготовляли з бобів дерева какао. За свій надзвичайний смак ці боби набули надзвичайної цінності. Їх індіанці використовували замість грошей, навіть вважалися символом добробуту та влади. Першим з європейців, хто спробував шоколад на смак, був Христофор Колумб, мореплавець і відкривач Америки. Коли він вперше ступив на землю острова Гайяна, місцеві жителі щедро пригощали незвичайного гостя дорогоцінним напоєм з какао-бобів. Бо через небачений одяг, зброю, велетенські іспанські каравели, на яких приплив Колумб, його сприйняли за справжнього бога. І вже через якихось 100 років вся заможна Європа насолоджувалася чудовим гарячим напоєм. Можна багато цікавого розповідати про шоколад, та все ж солодким не варто зловживати. Всього потроху, хоча й говорять, що хорошого багато не буває. Людство настільки сильно поважає усілякі виходи, що сьогодні навчилися робити навіть сукні з шоколаду. Дизайнери створюють унікальні шоколадні колекції модного одягу. Але шоколад не пластилін, він зазвичай твердий і крихкий. Тому майстри шоколадного вбрання почали додавати до нього спеціальні домішки, щоб він був м'яким, прилипав до тканини, а головне, щоб шоколадна сукня не розтанула під час дефіле.
Екстравагантний їстівний одяг, хоч і здається трохи незручним, та це не проблема. Головне, що він привертає увагу і всі на нього дивляться з апетитом.
Что вам надо?
Шоколада.
Для кого?
Для сына моего.
А много ли прислать?
Да вы пудов этак 5 или 6. Больше ему не съесть.
Здавна шоколад вважається ліками від поганого настрою, він надає сили і навіть може допомогти в коханні. Якщо хлопець пригощає дівчину шоколадом чи бодай шоколадним морозивом, вона обов'язково у нього закохається. Ну як вам наш смачний сюжет сподобався? А зараз я пропоную цікаву, смачну і солоденьку гру.
Ви хочете нас пригостити цукерками? Здорово!
Ні, Сашко, зовсім ні. Я хочу дізнатися, як добре ви знаєтесь на солоденькому. Умови гри такі. Кожний по черзі називає щось смачненьке, солоденьке. Програє той, хто в свою чергу не може нічого назвати. Згодні?
Тільки мені одне не зрозуміло, який приз тому, хто виграє.
А ось дивись, який приз тому, хто виграє.
Ого!
Ого!
Моя!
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 Стоп! Щоб нікому не було образливо, першою почну я. Готові?
Так.
Готові.
Зосередьтеся. Варення.
Повидло.
Мармелад.
Зефир.
Пастила.
Желе.
Цукерки.
Іриски.
Карамельки.
Льодяники.
Марципан.
Халва.
Суфле.
Рахат лукум.
Шоколад.
Вафлі.
Пиріжки.
Пряники.
Торт.
Пончики.
Вартрушки.
А я здаюся.
А я ні. Тістечка.
Морозиво.
Ну все, перемога ваша. Ось вам цукерки. Насолоджуйтесь.
Ура!
Любі мої, поки вони насолоджуються своєю перемогою, я пропоную вам подивитися нашу галерею. Малюнки просто пречудові, ви всі великі молодці. Усім ставлю 12. Даю вам нове домашнє завдання. Намалюйте солодощі, які подобаються вам найбільше. Але пам'ятайте, що найкращі солодощі – це фрукти та ягоди. Ну а на сьогодні все, уроки закінчено. А ви, мої милі, пам'ятайте, з солодощами треба бути обережним.
До зустрічі рівно за тиждень.
До нових солодощів!
Па-па!